Рівнянин Феодосій Васєчко вже два роки як має у власності подарований управлінням соцзахисту автомобіль «Славута». Чоловік розповідає, чекати на такого залізного коня йому довелось майже двадцять років.
Черга моя мінялася два чи три рази. Вже було, от підходило. Навіть так було, що я був вже дванадцятий, а потім знов щось черга змінилася.
А коли черга дійшла і до нього, подарунку був безмежно радий. Каже, авто у господарстві завжди необхідне.
Дякувати державі, дякувати тому, тим обставинам, які склались на сьогодні, що я маю не тільки візок, це що я в хаті їжджу, а таку машину. В лікарню треба мені поїхати. Мене син завезе, бо я вже сам за рулем не можу їхати. Продукти з базару, картопля, другі там продукти привозять, допомагають.
А от рівнянка Наталія Колесова своєї черги на безкоштовний автомобіль у певний час вирішила не чекати. Каже, після десяти років надій всі сподівання зникли, коли її сто п'ятдесяту в черзі в одну мить опустили на тисячу пунктів нижче. Тоді й вирішила, що шукатиме транспортний засіб іншим шляхом – через гуманітарну допомогу.
Я є працюючим інвалідом. Зрозуміло, що ти обмежений в доступі. І для мобільності обов'язково потрібен автомобіль. Знайшов людину, яка зробила таку благодійність, подарувала мені цей автомобіль у дві тисячі сьомому році, і я отримала можливість пересуватися не тільки в межах міста, а і за межами нашого міста по Україні і за кордон.
Однак керувати своїм авто жінка не може, каже, завелике та й не пристосоване, а переобладнувати його на ручне керування невигідно. Відтак їздить ним переважно чоловік. Нині подружжя подумає через гуманітарну допомогу отримати ще один автомобіль, тільки вже на чоловіка, який теж має групу інвалідності.
Не мешало бы, чтобы Наташа тоже сама ездила, э, но уже взять автомобиль с ручным управлением. Э, За границей его можно найти. Мы часто бываем за границей, и у нас уже были предложения и в Германии, и в Голландии. Э, Люди, э, зная нашу ситуацию в Украине, могут э, подарить автомобиль.
Нині в область по лінії гуманітарної допомоги ввезено двадцять сім таких автомобілів. І отримати їх, розповідають в соцзахисті, реальніше, аніж бюджетні, адже кількість бажаючих з кожним роком все збільшується. Так, нині в області у черзі на спецавтотранспорт перебуває понад дві з половиною тисячі інвалідів, а кількість проплачених бюджетом автівок щороку не перевищує і одного відсотка.
За минулий рік у нас по, е, за кошти державного бюджету були, було отримано сім автомобілів.
На сьогоднішній день в область поки не надходили автомобілі, але планується, вже проплачено вісімнадцять автомобілів. По плану нам доведено нашим міністерством сорок чотири автомобілі.
Однак отримати довгоочікувану автівку можуть не всі. Щоб стати на облік в органи соцзахисту за місцем реєстрації, а відповідно й у чергу, недостатньо мати посвідчення інваліда. По-перше, в особистому користуванні не повинно бути автомобілів віком до десяти років. А по-друге, потрібно пройти обласну медико-соціальну експертну комісію і отримати низку медичних довідок.
На ел ка ка, там, де цьому інваліду давали групу, на цій ел ка ка подивляться, інваліда оглянуть, і якщо знайдуть медпоказники, що підлягають забезпечення спецавтотранспортом, це серцево-легеневе захворювання в основному і опорно-руховий апарат. І якщо вже вони определяють, що дійсно є таке захворювання, захворювання, що підлягає забезпеченню спецавтотранспортом, ми ставимо його на облік.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».